Одеський паливний склад. Ідеальне паливо саме для вас. Торф'яні брикети, дрова, вугілля за найкращою ціною. Доставка в зручний час, завжди повний асортимент. Контакти в описі і на екрані. Одеський паливний склад. З нами завжди тепло.
Вітаю, шановні друзі! Після виходу нашого сюжету про райони ви багато разів просили нас розповісти про селище Котовського чи, вибачте за русизм, Поскот. І ось ми тут, на перехресті проспекта князя Володимира, колишнього Добровольського, та Старомиколаївської дороги. Ну, по-перше, звідки бере початок ця назва? Майже усе, що нам розповідали та показували у мильних серіалах про червоного Робін Гуда, ідеологічна брехня. Котовський – звичайний злодій, вбивця, бандит, якого 100 років тому стратили по наказу чекістів у двох кроках звідси. А сьогодні Котовського – це майже третина населення Одеси, про яку згадують лише під вибори. Може, саме тому на Котовського веде півтори дороги. Це Миколаївська дорога та вузенька смужка об'їзної дороги. А щоб відчувати себе тут комфортно, потрібно гарно вміти ходити пішки, бо відстані тут шалені, і обов'язково придбати спортивний костюм, бо мешканці Котовського видають перевагу саме цьому модному та зручному виду одягу. А ще сьогодні ви узнаєте, як створювалась картинка для радянських новин, яка відстань від Одеси до Палермо, а де знаходиться вулиця без вулиці. А ще багато цікавого. Саме тут, на проспекті Володимира Великого, на початку 50-х влада виділяє біля 4 тисяч ділянок для будівництва житла для робітників залізниці та будівельних підприємств. Будували вони ці хатинки власним коштом в умовах тотального дефіциту, і будівництво однієї домівки займало до 6 років. А де 100 років тому одесити власним коштом збудували цілий мікрорайон, ми розповідали ось тут. У 60-ті було ухвалено рішення подальше розбудувати Котовського з його відділенням від Одеси в окреме місто на кшталт Чорноморська для розселення там працівників заводу «Центроліт», Аджаликського порту та Куліндоровського промузла. І саме тут, на вулиці Героїв оборони Одеси, починається будівництво п'ятиповерхівок. Колії сьомого трамвая продовжують до Заболотного і роблять там кільце. А на початку 70-х центральна влада вирішує, що на зміну п'ятиповерхівкам мають прийти справжні висотки у 9 поверхів.
Але одеські залізобетонні заводи не мали обладнання, щоб виготовляти конструкції для будівництва дев'ятиповерхівок. А за зрив вчасної здачі житлових квадратних метрів місцевих можновладців обов'язково покарали б. Що ж робити? Але це ж Одеса. Конструкції для декількох дев'ятиповерхівок залізницею привезли з інших міст. А для гарної картинки у новинах висотки збудували уздовж центральних шляхів. А за ними для здачі плану з квадратних метрів наліпили одну на одну п'ятиповерхівки. Масове будівництво п'ятиповерхівок почалось тут лише років за 5. Одеса стала містом з мільйоном мешканців. Отут місцева влада зрозуміла, що перетворення Котовського на окреме місто позбавить її першочергового фінансування і назавжди забула про цю ідею. На жаль, як і раніше, так і зараз головна мета забудовників – скоріша здача квадратних метрів житла. Соціальна інфраструктура та доброустрій ніколи не були тут в пріоритеті. У 80-ті, коли тут мешкало біля 200 тисяч мешканців, з розважальних закладів були тут лише кінотеатр «Зоряний», біля рештків якого ми зараз знімаємо цей сюжет, кафе, дискотека «Вітрильник» та скляний павільйон кафе «Морозиво». І все. Живіть і радійте. Північним кордоном Котовського слугує Східна залізниця, яка відокремлює місто від прилеглих селищ. Саме велике з них – це селище Корсунці, до якого з часом приєдналися селища Шевченко-1 та Шевченко-2. А багато років ніхто не називав Корсунці інакше як Палермо. У ті часи по телебаченню йшов серіал «Спрут» з красенням Мікеле Плачидо у головній ролі комісара Катані, який драматично та без особливого успіху боровся з наркомафією у Палермо. Справи у Корсунцях, які в ті часи ніхто інакше як Палермо не називав, були набагато поганішими. Понад 10 років це селище, яке відділяло від Одеси лише кілька десятків метрів залізниці, було центром наркоторгівлі. Лише у середині 90-х спільними зусиллями місцевих активістів та великими силами правоохоронців вдалося перемогти наркотичного спрута. Назва Палермо і сьогодні змушує здригатися мешканців Котовського тих часів. Але одесити, як ніхто, знають, що від жахів лікує гумор. І ось один з жартів про це місце. В дитинстві батьки старанно вибивали з мене дурь, але я завжди знав, де її взяти ще. Справедливості заради потрібно відзначити, що рівень злочинності на Котовського не перевищує такі ж рівні в інших спальних районах Одеси.
Ну ось ми з вами і доїхали до Кримського бульвару. Він побудований поруч з одеською лікарнею, пологовим будинком, а ще тут поруч церква, торгівельний центр, кафе і ресторанчики. Якщо ви придбали нові спортивні штани, то кращого місця, щоб їх вигуляти, ви не знайдете. Про Кримський бульвар місцеві жартують, що це наш приморський бульвар на стероїдах. А якщо без жартів, то відсутність у такому районі, який по населенню дорівнює таким українським містам, як Вінниця чи Полтава, це просто ганьба. А цей феномен Котовського називається доріжка. Вже понад 30 років тут щодня квітне стихійна торгівля. І як же з нею тут не боролися? І міліцейськими рейдами, і ОМОНом, і розставляли на газонах будки, навіть збудували величезний торговий центр для того, щоб переселити туди торгівців. Але доріжка працює як атомний годинник. Я не фахівець з організації вуличної торгівлі, але на пам'ять чомусь приходять поетичні рядки. Якщо зірки запалюють, значить, це комусь потрібно. А зовсім поруч з доріжкою сховався ще один феномен Котовського – вулиця без вулиці. Нагадую, що в одному з наших попередніх сюжетів я розповідав вам про вулицю, на якої немає жодної поштової адреси, і ви можете подивитися його ось тут. Але тут, на вулиці Блажка, по старому Махачкалінської, зовсім інша справа. Адреси є, будинки є, але дороги немає. З самого початку будівництва на Котовського дуже часто змінювалися та нашаровувалися один на одного будівельні плани. І вічна гонитва за зданими квадратними метрами призводила до того, що на такі дрібниці, як шляхи, тротуари, доброустрій, ніхто не звертав ніякої уваги. Коли тут на Махачкалінській перетнулися два різних плани забудови, з'ясувалося, що дорогу прокласти крізь щільну забудову неможливо. Так ця вулиця і стала просто величезним двором. А це ще одна пам'ятка Котовського – труба незламності. Під час буревію восени 23-го року її просто здуло без усяких шахедів та ракет. Правоохоронці терміново з'ясували коло відповідальних за будівництво ТЕЦ-2 та величезної труби над нею. Але з того часу минуло понад 40 років, і усі фігуранти справи переважно проживають зараз на Нью-Йоркщині. Після розбору завалів з'ясувалося, що навіть цього уламку вистачить щоб дати трохи тепла більшості населення Котовського. Наступного року на кошти міжнародних благодійників була збудована нова труба, але труба незламності залишилася в резерві. Буремні часи живемо. А це наймолодша частина Котовського – поле чудес. І як нагадування про сумну історію Буратіно, і як згадування про безглузде планування і погану якість будинків, які тут будували з початку 90-х. Проблема меж міста та хаотичної забудови тут дуже наочні. Ми зараз з вами знаходимося на вулиці Сахарова. І з одного боку вулиці місто, а з іншого боку вже область. Ви бачите різницю? Ні. І ніхто її не бачить. Поруч зі старим полем чудес, яке знаходиться поміж Марсельською, Сахарова, Бувалкіна та Палія, на землях селища Лиски виросло нове поле чудес. Тут винні були збудовані садові будиночки. Ну а виросло то, що виросло. І вінцем цього будівельного хаосу став торгівельно-розважальний центр «Рів'єра» та житловий масив через дорогу від нього. Цікаво, що адреса Рів'єри – місто Одеса, а адреса будинків через дорогу – село Фонтанка. Вже багато років Крижанівка, Ліски, Фонтанка фактично опинилися в межах міста, і їх офіційне включення в межі Одеси лише справа часу. Таким самим чином до Одеси в минулому приєднали багато селищ і хуторів, завдяки яким з'явився одеський знак якості – не фонтан. А як це сталося, ми розповідали ось у цьому сюжеті. Дійсно, мешканці Котовського мають свої звички та традиції. За кілька останніх років багато хто з них виїхав за кордон, а до району приїхало багато біженців з тимчасово окупованих та прифронтових територій. І більшість з них, мабуть, залишиться тут назавжди. Мешканці Котовського такі ж одесити, як і мешканці центра чи Великого Фонтану. Вони теж працюють на благо своїх родин, платять податки та роблять Одесу Одесою, різноманітною та не схожою на інші міста України. А ми з вами закінчуємо цей сюжет там, де і починали. Тут дуже невдале місце для пам'ятників, так історично склалося. Спочатку тут стояли брати двох стовпів, де зараз можна придбати навіть комбайн з вертикальним зльотом. І про цей район ми розповідали ось у цьому сюжеті.
Потім на їх місце встановили пам'ятник загиблим космонавтам у скафандрах, але у позі розп'яття. В ті часи на Котовського не було жодної церкви, і бабусі приходили помолитися на космонавтів. Після смерті Брежнєва космонавтів тихесенько убрали і на їх місце поставили абстрактну конструкцію з великих труб, яку відразу ж назвали сопілкою Андропова. Потім тихесенько знесли її. На цьому місці багато років майорили рекламні плакати, а пам'ятник Суворову не простояв тут і 10 років. І якщо на Котовського проведуть хоч би ще одну нормальну дорогу та збудують повноцінний парк, світогляд мешканців Котовського наблизиться до світогляду мешканців інших районів. Бо і Одеса, і Україна – це не тільки земля, вулиці чи пам'ятники, це, по-перш за все, спільнота людей, які роблять Одесу Одесою, а Україну Україною. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, що ще цікаво ви хочете почути про Одесу. Тримаємося, усе буде добре!